У мене вийшло прям не, не відбивна, цілий шніцель.
Я тобі кажу,
А то, то, то Максим теж їв, чи тільки ти один?
Максим теж їв, я зранку кусочок хіба з'їв все. А цей, але то реально відбив.
Королеви, ви пам'ятаєте, не зранку він кусочок з'їв, він з'їв дві, дві відбивні вночі. Як то зранку кусочок?
Я вночі не пам'ятаю, значить, то не рахується.
Бо ти розказував.
То я вже забув.
А, то...
Але то то куряче філе, що тут такого, боже.
Ти мені що шкода їш, а смачне було?
Дуже смачно, то то якийсь стейк, <laughs> стейк курячий.
Грубе. Я зробила, я то люблю робити, щоб відбивні були грубі. Знаєш, що воно таке смачне вийшло їм хрумке, бо я в кукурудзяному, бор...
А,
кукурудзяному борошні їх панірувала.
а ну ще молодець.
І тому воно вийшло смачно. Я скажу вам, королеви, тако.
І давай я тобі скажу тако.
Ні-ні, я мушу...
Ти давай вже фігньою не страдай. Ти маєш.
Тихо, я ніколи не складаю фігню, у мене все важливі справи. Я вам скажу так, я сьогодні виспалась прекрасно, я за два тижні, в мене такий був файний сон, ну то бачила, воно от прийшло до мене, і воно мені не давало жити, спокою і тому подібне.
Ага. <laughs>
Ще й мене пообзивав різними словами, от коли якби я не хотіла спати, б встала, якби вмастила раз, але каву другий раз зробив. Той, що казав, що не буде, зробив другий раз каву, я вже попила на фазенді, тако прийшла на кухню, думаю, боже, як прекрасно, коли так чисто, файно. І думаєш, на що тут щось готувати, хай так все файно буде.
О.
Але треба готувати. Ви мені багато писали за холодник, Світлана, як той холодник, холодник робити. То я так розумію, що я сьогодні можу стріпатися і приготувати холодник, хто його ще не готував. Для того треба огірки, яйце, буряк, зелень, лимон, гірчиця, кефір. І ще щось.
І ще щось то що?
Я ще не згадала. Ах ти, халтурщик.
Хто, хто, що, хто, хто?
Чому решітка внизу не помита?
Слухай, ти, тобі там королеви написали. Ти, я навіть не знаю, як то слово підібрати правильно. Ти ніфіга сама не зробила.
Як не робила? Я вчора того все помила.
То якби не моя хитрість, тобі нічого не мило, бо я так все-таки королева правильно сказала, то Сергій так схитрував, щоб вона руки трохи замочила.
Так, твоя хитрість. Ні, нічого не схитрував, все має бути чікі-піки.
Ти, ти не вимаг, ти дивись вверх.
Дитина спить, зараз він встане, я запитаю його, що то було з ногами його.
То був двіж.
Може, Аркадій щось приснилося, що він на дитину дивився.
Та він музику слухав, бо тік-ток дивився на ті ногами.
Та він спав, та він не міг е, таке робити. Що він, він ще дурачок вночі.
Ти що, здуріла, він не спить до четвертої години. Там вже одна королева пише, в мене теж мій, каже, не спить цілу ніч.
О,
Каже, і грає щось чи ще щось, але вже такий старший. Я кажу, заберіть телефон в нього і відключіть інтернет.
о.
А вона каже, він здоровий.
<laughs>
<laughs> Не може вже впоратись з тим.
А я зроблю, я заберу тепер на ніч в нього. Тільки приходить, я зразу конфіскація телефона, ноутбука, а інтернет хай буде.
Так, ну я, я для тебе теж.
Хай лапає хвилі.
Я для тебе, до речі, маю завдання, але то хай Максим, хай Максим проснеться, і я тобі.
Для мене. Ти з завданнями трошки вгомоняйся. Мені сьогодні треба знову провідати мою куму.
Ти не... То понятно, мусив бути.
Сьогодні провідати куму. Тому то, що я плани малюю, не знаю, для кого я їх малюю.
Я не буду ніяких холодних робити, я вже кажу, я йду геть з кухні, масти свій голос сама маєш тут чистота і порядок. Мені, мені подобається запах.
Ти нюхай.
Свіжа і чиста.
Нюхай.
Все, роби мені каву, потім думай за свій холод.
Яку каву, яку каву? Ти вже пив дві кави, може навіть і три.
Лате! Давай бігом.
Молока нема, нічого не можу робити. Що це було?
Тут машинка на те свариться, що ти таку фігню говориш.
Ні, ні, він сам вміє прекрасно робити каву.
Та.
Він знає, що готувати.
Та сказала, що ти ж холодні.
Ну та холодні, що там готувати? А, а, а Максимові що їсти?
А ти?
Треба щось мені включити. Що я... Ми давно пишки не робили.
Ти що, офігіла? Я ж тобі сьогодні хіба сказав за марафон.
Може.
Які пишки? Я вчора і так... Ну, тримай. Вчора відбивні тут стояли на тарілці. Я підійшов кусок того паніровки, взяв в рову. Солене, файне, смачне. Я думаю, ні, ніфіга не буду їсти. Набрав води собі, напився води, що такий отель був був.
Попив води.
Все, тут пішов ще так поглядом, знаєш, так. Погано мені. І вночі друга тридцять чотири, вже чотирнадцять два точно не пам'ятаю. Прийшов, сів тут, хотів пити. Взяв, напився. І ті відбивні там хтось перестав, і вони просто на мене дивляться і кажуть: Сергій, я тут, я тут, я тут, та пішло на все нафіг.
І кажуть, з'їж мене, з'їж мене, з'їж мене, з'їж.
<laughs> Беру відвернув руку, без хліба, без нічого, завалив одну, вставати йде геть. Дивлюся, взагалі три стоять. Думаю, що тут три стоять, такі тут бідні, хай двоє сидять. Взяв ще одну, з'їв одну, пішов спати. Думаю, ну його нафіг. Коротше, я не знаю. Ти на ніч не роби відбивні, чула?
Ну, то дитина при... прийшла, та я мала зробити їсти. Ви чого не зробили відбивні?
Ти, ти могла дві йому підсмажити, а так як ти відбивні робиш, ти взагалі могла просто стейк такий підсмажити і, і спокій. З цілою цією.
Він любить відбивні, а не стейк.
Сьогодні з ним обговорюється. Ти скажеш, що в нього дуже погані вподобання.
<laughs> Ну, ану.
<laughs> В їді. О.
Ану, а я, я хочу це бачити. Я знаю, що більшість дітей любить котлетки і любить відбивні.
Максим тепер він салатики любить, да?
<laughs> А, ану, ану.
Він ще, правда, не в курсі, але я йому зараз все об'ясню.
То, то я хочу це чути. Королева, давайте послухаємо, як Сергій вподобання дитини зміни. Може, ви для себе візьмете, своїм дітям зміните вподобання. Що?
Я все забабахаю на, на вищому рівні.
Я хочу це бачити.
Роби каву.
Угу.